Ми вже вдома, зараз включається турборежим, бо треба на кухні поприбирати. Хоч і неділя, але треба, тому що капарилося за цілий день. Три дні, верніше. Так, хочу зробити вам розпаковку. Напекла ось таких воя пампушків з вишнею, вони дуже смачні, рекомендую.
Угу.
Купили кропило. Як то правильно воно називається? Ти не знаєш?
Ні.
Я не знаю. Ну, одним словом, воду.
Угу.
Е, хату кропити Віталік сьогодні буде. Так. Бурячки, кавалерка, я робити не вмію, мені хатньої мама завжди заправляла, я такий купила. Оселедець купили, такий літровий. Герданкам, мочал.
А, Гердан.
А, тут, лаваза.
Лавац.
Так, струсель, струсель мусить бути. Я от не пам'ятала, є в нас часник вдома чи немає. Ще взяла часник.
Угу.
Часник і забрала з нової пошти посилочку. Софія, щиро-щиро дякую. Софія подбала. Софія подбала, щоб в нас було солодке на свята. Так що, Софія, тобі щиро дякую. Я подивлюсь.
Угу.
Це смакота, кавалер.
Угу. Скільки тут є? Є.
Два, чотири, п'ять. Але вони всі смачні, кавалерка. То я тако подивилася, ми ще нічого не їли, бо ми постимо до вечора. Я би вже їла. Саме головне сьогодні, хто постив, вчасно випити панкретин, знаєте, або креон.
Угу.
Щоб, бо то як вечором, як, знаєте, як то людина голодна, я собі вже уявляю.
Угу.
Але бачите, кавалерка, все встигла, все встигли, все зробили. Я кажу до Віталіка, Віталік, ми ж би на завтра щось приготували. Він каже, слухай, хватить з тими готовками, я тебе дуже прошу. Є що їсти, голубці, льоби.
Та?
Одним словом, все хватає, але я тако поки їхала додому, кавалерка, і прийшла до мене така думка, що треба ще підліпити льоби з бульби. Я не знаю, чому от мені така думка прийшла. Знаєте чому, кавалерка? Я вам скажу чому. Тому що завжди, кожен рік, як я йду на Йордан до церкви, приходжу з церкви, і я смажу собі вареники з картоплею на сковорідці.
Угу.
От чесно, ото в мене така згадка. Тому що знаю точно, як би я завтра тепло не вділася, вже лосіни, бачите, ношу, бо вони тепленькі. Як би я завтра не вділася, я все одно замерзну. Чомусь у нас на Йордан такий мороз, що я вам не можу передати. Так що, кавалерка, їсти приготовлено, щоправда, треба горох з бульбою збити, але то дуже скоро робиться, вже коли всі прийдуть. Все наготовлено, кутя готова, одним словом.
Зараз приведу ще тут порядок і будемо чекати, коли прийде Данилишиних. А вони прийдуть, Максим вже від вчора пише: Галя, то довго буде того все? Я кажу, ні, Макс, а що таке? Да я хочу з хлопцями потім йти. Я кажу, та підеш, синочок, а довго не будеш. Надієшся і тоді можеш йти. А то обов'язково мені йти. Я кажу, та ясно, що обов'язково. Ну, там вже королева профілактику провела. Та й таке, кавалерка. Іду брати далі до роботи. Ага. Красуня, да? Стіл вже накривав. Життя, гон. Давай, давай. Каже, води так дала скупувати.
Сина Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
Верцір, да.